Реєстрація на криптобіржі – це перший крок, який дозволяє купувати, продавати та обмінювати криптовалюту легально і безпечно. Це простий процес, але важливо зробити його правильно, щоб уникнути усіх блокувань і проблем у майбутньому. Криптобіржа – це платформа, яка дозволяє купувати крипту за фіатні гроші та обмінювати токени між собою. На відміну від гаманця, біржа зберігає твої активи на своєму боці, тому реєстрація тут завжди відбувається із перевіркою особи. Це потрібно для безпеки та відповідності законам. Існує кілька популярних бірж, які підходять для новачків. Це, наприклад, Bybit, Binance, OKX, MEXC. Вони відрізняються інтерфейсом, комісіями та функціями, але принцип реєстрації всюди одинаковий. Для прикладу я покажу процес на Bybit, одній із найбільших бірж у світі. Реєстрація на біржі складається із трьох основних етапів: створення аккаунта, підтвердження емейл-пошти або номера телефону та проходження KYC. KYC – це верифікація особи, яка підтверджує, що аккаунт належить реальній людині. Без цього ти не зможеш виводити кошти або користуватися усіма функціями. KYC не для контролю, а для безпеки. Він захищає твій аккаунт від шахраїв. Він дозволяє біржі працювати легально. Під час верифікації ти підтверджуєш свою особу документами. Це, наприклад, паспорт, ID-карта або водійське посвідчення. Це стандартна процедура на всіх великих біржах. Після реєстрації ти отримуєш доступ до всіх функцій біржі. Це купівля крипти, P2P торгівля, спотові операції, стейкінг, ф'ючерси та інші інструменти. Але головне, ти можеш відправляти крипту на свій власний гаманець, наприклад, MetaMask. З теоретичною частиною ми закінчили, тому переходимо до практичної. Я зараз на платформі Bybit. Щоб перейти на дану платформу, можете перейти в опис, там є посилання на саму біржу Bybit, і поступово разом зі мною проходити реєстрацію. Так, нам тут потрібно ввести нашу пошту. Вводимо її. Наступний крок – створити аккаунт. Так, далі. Підтверджуємо пошту. Підтвердили код на пошті. Наступний крок – нам потрібно придумати пароль. Пароль рекомендується ставити важкий. Так, пароль є. Наступний крок – створити аккаунт. Пароль створили, аккаунт створився. Наступний крок – нам потрібно підтвердити особу. Нажимаємо швидка перевірка, підтвердити. На даному етапі ми вибираємо документи, через які хочемо підтвердити свою особу. Найшвидше відбувається це по загранпаспорту. Тому я вибираю загранпаспорт. Далі, далі. На даному етапі ми скануємо QR-код і переходимо до самого сканування паспорта.
Я відсканував, натискаємо далі на своєму телефоні. І далі скануємо самий паспорт. Після сканування документів переходите до наступного етапу, це селфі, для того, щоб підтвердити вашу особу як власника паспорта, яке ви подавали. Після чого вас перенесе на саму платформу Bybit, і ви будете очікувати від декількох годин до декількох днів для підтвердження вашої особи. Після чого у вас відкриється повний спектр функцій даної платформи. Я очікувати цей час не буду, зразу перейдемо до самої платформи із пройденим KYC. Після цього, як ви подали свої документи на підтвердження KYC, вас переносить на платформу Bybit, ви нажимаєте на іконку, тут ще раз на іконку, натискаєте і переходите до самих налаштувань аккаунта. Тут ви побачите, що ваш KYC на підтвердженні, на перевірці, в мене це він підтверджений. У вас через декілька днів або через декілька годин так само все підтвердиться і все буде добре. Тому після того, як вам все підтвердили, ви нажимаєте «Безпека». І для того, щоб максимально обезпечити свій аккаунт від взломів, від хакерів, від всяких маніпуляцій, які можуть бути в інтернеті, ви маєте зробити максимально безпечним. В першу чергу це підтвердити, зробити хороший пароль надійний, потім підтвердити свою пошту, підтвердити аутентифікацію через SMS на телефоні, через ваш мобільний номер телефону і двофакторна аутентифікація Google. Оце все вам потрібно зробити обов'язково, для того, щоб максимально був в безпеці ваш аккаунт на біржі. Після чого ви можете перейти до своїх активів, активи і слідкувати, купувати, дивитися, що у вас є. У вас, напевно, нічого на початкових етапах нічого не буде, але все з часом. В наступних відео я покажу, як купувати USDT за фіатні гроші. Наступно ми будемо купувати токени, різні криптовалюти і їх переводити на ваш гаманець MetaMask. Тому дякую за перегляд. Якщо я був корисний, лайк, підписка і до зустрічі в наступних відео.